Вітаю вас, друзі! Яке рішення щодо ваших стосунків прийме ваш партнер? Можливо, у вас зараз не найкращі часи, ви переживаєте в парі, тоді вам актуальний цей розклад. Яке рішення щодо стосунків у вашій парі прийме ваш партнер? Дійсно приймає рішення, він його прийме. Так, поставити крапку на розбитому серці, на обмеженнях, на тому, коли ти чогось не бачиш, не розумієш, на цьому ставиться крапка. Так, як цікаво, щось прояснюється. Розчарування, розпач, сум. Все це змінюється позитивними енергіями симпатії, закоханості, пробачення, емпатії. Так, а, зараз. Ви знаєте, ваш партнер довгий час перебуває в якомусь заціпенінні, він чогось не бачить, не помічає. Він має все для того, щоб з вами взаємодіяти гармонійно, щоб прийняти це рішення, але він не бачить ключових моментів. Він закритий, він не бачить або не бачив, тому що на цьому вже ставлять крапку. І приходить прозріння, прояснення ситуації. І наступний крок – це його поява, вашого партнера у вашому житті. Проявлення якимось чином, приїзд, написання смс, дзвінок телефонний. Так. І, і це веде потім до здійснення ваших мрій у вашій парі. Тих мрій, які стосуються вашої пари. Тут закохані випадають і сімка чаш. Відбувається взаємообмін енергіями. Це і в вигляді спілкування, це у вигляді обміну ваших думок, рішень щодо подальшого, вашої подальшої взаємодії. Але це рівноцінний обмін, скільки ви даєте, стільки й вам. І це позитивно, це позитивні зміни. Він планує це зробити, це буде. Поки що він чогось не помічає, але, але вищі сили йому дадуть прозріння. Є якась суперечність, тримання за свої кордони кожного з вас. І це виводить вас у безресурсний стан. Так. Але знову ж таки, і ви, і він, і ви, і загалом ваша пара проривається, виходить із цього стану, виходить, вас наповнюють новими енергіями, новим рухом вперед, вам підсвічують шлях, ви знаєте, куди рухатись, ви відчуєте це, ви зрозумієте, і ви приймете, і ваш партнер прийме це рішення рухатися ось назустріч один одному, тому що тут є притягання, тут є вогонь, тут є пристрасть у вашій парі. Ваш партнер, він не може без вас, він просто божеволіє.
Так, і от ваші стосунки починають з новою силою проростати і процвітати. Отож, процвітання вам у вашому партнерстві.